Місто отримало приміщення, в якому може бути зведена сміттєсортувальна лінія. Таке рішення напередодні прийняли місцеві депутати. Мова йде про частину земель та розташовані на ній будівлі Прикарпатжитлобуду. Вартість майна – мільйон вісімсот тисяч гривень. Економісти з виконавчого комітету вже роздумують над тим, як раціональніше використати отриманий ресурс.
В перспективі там може бути і побудований новий асфальтний завод, або поставлена лінія сортування твердих побутових відходів, або, якщо побажає сесія в інших напрямках, можливо бути якийсь інвестор, який захоче будувати нове підприємство інвестиційне, воно буде вигідно для міста в тому напрямку, що будуть додаткові робочі місця.
За передачу частини майна Прикарпатжитлобуд отримав річні податкові канікули до міського бюджету. Зокрема, підприємство не платитиме земельний податок. Натомість місто отримало у власність ще одну інвестиційно привабливу ділянку у Хриплинському промисловому вузлі.
Місто не має ставити перед собою такої мети продавати. Якщо буде якийсь потенційний інвестор, який привабливий буде для міста, це можна розглядати. Але я вважаю, багато заводів великих порозвалювалось, і місто би мало зараз забирати в Хриплинській промисловій зоні ці приміщення, ці землі і створювати іменно інвестиційно привабливу Хриплинську промислову зону.
Щоправда, коли саме у Івано-Франківську з'явиться новий інвестор, досі невідомо. Відлуння фінансової кризи все ще лякає іноземний та вітчизняний бізнес вкладати у нове виробництво.